Послухайте, дітки, казочку про чотирьох чарівних братів і сестер. Жила була на світі чарівна родина. Їх було четверо, і вони постійно змінювали одне одного, щоб на землі був порядок. Звали їх ранок, день, вечір та ніч. Найпершим прокидався веселий ранок. Він був схожий на дзвіночок. Тільки сонечко ледь-ледь торкалося неба, ранок одразу починав дзвонити у свій прозорий дзвіночок. Дзінь-зелень, вставайте, співав ранок, час усім прокидатися. Він розсипав навколо рожеві та жовті фарби, щоб розфарбувати небо. Ранок приносив пташиний спів, запах свіжої трави та поспіх. Час чистити зубки, снідати і йти до садочка. Ранок завжди був повний надії та бадьорості. Коли сонечко піднімалося високо-високо, до роботи ставав працьовитий день. Він був найсильніший і найяскравіший. День брав свою велику жовту парасольку, це було сонце, і відкривав її над землею, щоб усім було тепло і світло. День – це час праці і, звичайно ж, час активних ігор. Гей-гоп! – гукав день. Біжіть, стрибайте, навчайтеся! Він стежив, щоб усі пообідали, щоб дорослі працювали, а діти гралися на майданчику. Коли день починав втомлюватися, він збирав свою велику парасольку, і світло ставало м'якшим. Після дня приходила тиха сестра вечір. Вона була схожа на м'яку затишну ковдру. Вечір ніколи не поспішала. Вона приносила з собою прохолодний вітерець і казки. Шш, шепотіла вечір. Час повертатися додому, вечеряти і відпочивати. Вечір розфарбовувала небо у помаранчеві та фіолетові кольори. Це був час, коли родина збирається разом. Вечір приносила із собою запах маминих пирогів та тихий голос дідуся, який читає книжку. Коли вечір клала усіх у ліжечка, приходила чорна сестра ніч. Ніч була дуже важливою. Вона несла на плечах великий мішок із зірками і тихо розсипала їх по небу. Тс, Казала ніч, заплющуючи всім оченята. Я дарую вам відпочинок, щоб ви могли рости і набиратися сил. Ніч стежила, щоб усі спали міцно-міцно. Коли вона бачила, що люди добре відпочили, вона тихенько передавала свій мішок із зірками в своє темне небо, і знову приходив веселий ранок. І так ці четверо братів і сестер ранок, день, вечір і ніч змінюють одне одного, щоб на землі ніколи не було нудно. Кожен із них потрібен і важливий, тому ми любимо і чекаємо на кожного з них. А тепер, дітки, відгадайте загадку. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Про яку пору року йдеться у загадці, дітки? Так, про осінь. Восени небо часто стає блакитним, але не таким яскравим, як улітку. А інколи воно буває світло-сірим або навіть похмурим. Восени сонечко гріє вже не так сильно, як улітку. Воно часто ховається за хмарами і здається холоднішим. Осінні хмари частіше бувають сірі, темно-сірі або попелясті. Вони важкі і низькі. Хмари плачуть, коли йде дощ. Це відбувається, коли вони стають дуже важкими від води. Сльози хмар – це краплі дощу. Вони можуть бути холодні, великі, сильні або маленькі і тихенькі. Листочки піднімаються і кружляють у повітрі завдяки вітру. Він їх підхоплює і влаштовує їм осінній таночок. Восени вітер буває різним. Іноді він тихий і лагідний, але частіше холодний, сильний, колючий і пронизливий. Погляньте, дітки, вітер приніс нам листочки, а я додам до них ще й грибочки. Погляньте, дітки, чого більше – грибочків чи листочків? Так, грибочків. А що слід зробити, щоб перевірити, чи так це, чи ні? Потрібно кожен листочок накласти на грибочок. Зробимо це. Погляньте, наскільки листочків менше, ніж грибочків. Так, на один. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну?
Вірно, прибрати один грибочок. І тепер їх порівну по два. А як же, дітки, по-іншому можна зробити, щоб грибочків і листочків стало порівну? Вірно, додати ще один листочок. Що тепер, дітки, можна сказати про кількість грибочків і листочків? Правильно, їх порівну. А тепер давайте порахуємо, скільки ж у нас грибочків. Один, два, три. А скільки у нас листочків? Один, два, три. Їх по три. Число три позначаємо цифрою три. Перші цифри – дві сестри. Ось і третя цифра три. Трійку, третій із значків, складено із двох гачків. На що схожа цифра три? Де пісочок і травичка, в'ється стрічка невеличка. Не чіпай її, це змійка. Тут скрутилась, наче трійка. Впевнена, дітки, що ви назбирали дуже багато каштанів. Викладіть за допомогою каштанів цифру три. Надішліть мені фото, я з нетерпінням чекатиму.